Друзі, я вас вітаю! Вітаю всіх українців і наших друзів! Сьогодні мій ранок розпочався з прогулянки по саду. Випало дуже багато снігу, і сад щільно вкритий пухнастою білою ковдрою. Кожна гілочка, кожний кущ ховаються під сяючим покривалом. Дивіться, як сонячні промені грають на снігових заморозках. Створюють відчуття справжньої зимової казки. Повітря свіже і прозоре, а тиша порушується лише скрипом під ногами та додає особливого затишку. Але сьогодні на мене чекає ще одна красива історія. Я вирушаю до місцевого будинку культури, де відбудеться спільна вистава двох аматорських колективів із Баришівки. Дивіться, який гарний фасад будинку культури. За 5 років я вперше його буду відвідувати. І в мене святкове очікування. Заходжу всередину і одразу привертаю увагу цей гарний, просторий зал для глядачів. Я була приємно здивована, що сьогодні тут багато місцевих жителів, переважно літніх людей. Відразу відчувається атмосфера тепла і затишку. Видно, що кожен прийшов заради насолоди від вистави та щиро підтримати аматорські колективи. Сьогодні на сцені п'єса українського драматурга Євгена Гуцала «Позичений чоловік». Євген Гуцало – це український письменник, поет, журналіст, кіносценарист, один з представників так званих шістдесятників. «Позичений чоловік» або ж Хома невірний і лукавий – це великий твір Євгена Гуцала, написаний в 1981 році. У творі поєднуються анекдот, небилиця, містифікація. Гуцало широко використовує народні прислів'я, примовки, діалектизми, гумористичне словотворення та іронічно зображує побут радянського українського села та людські характери. Історія починається з того, що жінка Хоми Матроха позичає його іншій жінці на деякий час за телицю. Тобто так починається низка курйозних ситуацій і пригод героя. Через дотепність ситуації, несподівані повороти сюжету і мову твору ми бачимо уявну картину життя села, народних звичаїв і характери людей.
Виставу поставив аматорський театр "Оберіг" з Баришівки. Його було створено в 1986 році, а в 92-му році театр отримав звання «Народний». Це колектив творчих і натхненних людей. Вони з любов'ю створюють театральні постанови для глядачів та дарують радість театру. Це була спільна постанова разом з танцювальним колективом "Пролісок", який прикрасив виставу яскравими українськими танцями і колоритом. Народний аматорський ансамбль народного танцю "Пролісок" культурно-мистецького центру Баришівської селищної ради заснований в 1956 році завдяки особистій підтримці тодішнього керівника Державного народного ансамблю танцю імені Павла Вірського. Проліску аплодували в різних куточках Європи: Іспанії, Угорщині, Югославії, Молдові, країнах Балтії, Німеччині, Греції, Туреччині. Вистава була дуже цікава, колоритна, сповнена українського духу, щирого сміху. Особисто для мене та для всіх глядачів це було справжнє свято.
Нашого храму культури висловити щирі слова вдячності нашим колегам, нашим творчим побратимам і посестрам із Баришівки, які знайшли час, можливість і бажання в такій непростій ситуації все-таки приїхати. Я думаю, хоч трошки вас всіх відволікти від такої депресивної ситуації, можливо, якихось недобрих новин. Тому я думаю, що ми сьогодні з вами провели. Ось така репродукція малюнку Тараса Шевченка. Це наш символ Переяслава, собор, Вознесенський собор і дзвіниця, а також капличка. Будь ласка, тримайте, я думаю, вам буде нагадувати про ваші творчі.